Підійшли дехто із садукеїв, що твердять, ніби нема воскресіння, і запитали його. Та сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж сім братів, і перший, узявши дружину, бездітний умер, і другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний, і третій узяв був її, так само і усі семеро, і вони дітей не позаставили, та й повмирали, а по всіх умерла й жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її. Ісус же промовив відповідь їм: Женяться і заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони ангелам, і вони сини Божі, синам воскресіння бувши. А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Яковим, бо же не є Бог мертвий, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто ж із книжників відповіли та сказали: Учителю, ти добре сказав. І все не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син? І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити, і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ, вони тяжче осудження приймуть.